Ранок. Ось така ситуація у нас зранку. Сьогодні понеділок. На ніч нам обіцяють, сьогодні і завтра нам обіцяють морози, причому не приморозки, а реально морози з вітром. Це для нас характерно для нашого регіону Буковина, Чернівецька область. У нас завжди, уже у дівчат сніг давно був, а у нас тільки цієї ночі присипало. Звісно, якби було більше снігу, я би менше переймалася. Мені дуже шкода свої рослини, тюльпани особливо. Не знаю, досвіду не маю, померзнуть, не померзнуть. Тому про всяк випадок ви бачите, як я сьогодні зранку, от тільки що, як я зберігаю свої, намагаюся зберегти свої тюльпани. Там реально вже видно пупінки на ранніх тюльпанах, тому в пригоді мені стали мішки і старі відра. Все, що мала, все позграбувала. І ось якось так, бачите, накрила дещо відрами, ну, гортензії, звісно, обмотала, дещо накрила відрами, дещо старими мішками, просто притиснула камінчиками і маю надію, що воно перезимує, тому що зараз покажу вам ближче, як воно. Я знаю, що від тривалих морозів це би мене не спасло, але так як це на добу нам обіцяють, то я ось вам покажу. Я вже думала мангал затопити на абрикоси, тому що зараз все покажу. Дивіться, які в мене вже тюльпани. Ось. Ось. Вони всі будуть квітувати. Якщо я їх не прикрию, я не знаю, чи вони витримають цього не стільки морозу, скільки разом з вітром. Чи будуть цього року абрикоси, вже невідомо, бо тому що ось намагаюся показати, не знаю, чи... Дивіться. Це все вже починає розквітати. І тому мені неймовірно шкода. Хоча маю надію, що якщо вони ще не лише в пупінках, ось, не знаю, чи буде вже абрикос. Ася! Коти не розуміють, для чого ті мішки. Ну, ось так поприкривала все. Іду до роботи. Мене не буде вдень, а сьогодні має бути сильний вітер. Ну, так, як могла, бачите. Ну, можливо, це зовсім нічого мені не допоможе під тим мішком, але робити якісь споруди я не могла. Тому намагаюся зберегти, бо тому що дійсно вони всі зарано прокинулися і трохи Це недоречно. Тут нічого не прикривала. Я все-таки сподіваюся, що піде сніжок. Якщо піде сніг, то ніби буде такий природній захист. А так, ось тут прикрила, тут взагалі дуже високо вже все. Бачите? Дивіться, які барбариси. Ну, те, що немає квіткових бруньок, наприклад, барбариси, троянди мають листочки вже в мене ранні, то я за них особливо не переживаю, бо обмерзнуть лише листочки. А ось те, що вже тюльпани, нарциси не прикривала, бо також ще не видно, де-не-де видно. Можливо, ще докину якийсь мішечок. Дивіться, спірея вже геть розпустила листочки. Це все дуже гарно, але трохи недоречно. Котики покажу. Кожен раз своїми котиками. Сніжочок був не просто, він такий, це вже обледеніння, <laughs> як це вірно сказати. Ну, первоцвіт вже як буде, вже як буде. Намагаємося зберегти те, що є. До речі, забила палку заново опору до хакури нішики, бо в мене був досвід минулого року з форзицією, коли мені вламало форзицію на штамбі, тому про всяк випадок ще прив'язала. Також не дуже мала я опору. Це від лопати забрала палку і прив'язала, тому що вітер, у нас вітри дуже сильні, не знаю, останніми роками такі зовсім. Ну, ось так під відрами, під мішками, іду там поправлю, намагаюся врятувати. Тут ще залишилися, бачите? Там, де тюльпан, який має вже два листочка, то вже він буде квітувати. Бачите? Вони вже цієї ночі такі не дуже гарні. А тепер уже ж як є. Так, тут треба приберегти. Каміння маю вдосталь, старих мішків маю також доста. Тому не бачу ніякої проблеми, щоб я пройшлася зранку і поприкривала. Знаєте, спати буду спокійніше. І це лише на 2 дні. Далі вже буде, ніби вже дивилася, субота, вже нульова температура. І, можливо, нас обмине цей весь циклон. Дивіться, які троянди в мене, я вже показувала. Дивіться, яке листя велике. Ну, вже так і буду. Іду поправлю дещо, що подивилася, от разом з вами йду, ще щось замітила, ще щось прикрию. Ну і далі сподіваємося, що обмине і не буде такого сильного у нас шкоди нам такої сильної не завдасть.
Ось якось так. Пишіть, дівчата, чи ви накривали щось, Львівська область, Рівненська. Я знаю, що у вас там уже 2 дня вирує негода і сніги дуже сильні. Пишіть, чи ви щось зберігали, чи вас уже обминуло, чи ще там у вас тільки починається весь цей апокаліпсис <laughs> весняний. Ну, як завжди, як завжди. Кожної весни я знайшла старі фото, де в 23-му році, 7 квітня, абрикоси були геть в цвіті, і сніг такий цілу ніч мело, і сніг тоді був там, ну, не скажу, що по коліна, ну дуже вище котиків. І того року ми не з'їли жодної абрикоси. Мабуть, цього року, але там уже була квітка геть розкрита. А тепер ще трохи в бруньках, тому маю думку, що може ще щось буде з абрикосів. З абрикосами взагалі біда. Кожен рік дуже люблю абрикоси. Я відписувала дівчатам, що персики повинищувала, тому що не могла. Кожен рік вони обмерзали, і кожен рік маніольоз, оце хвороба, по 2 рази обробляєш і нічого з того не було. Подумала, скільки тих персиків я там кілограм 2 собі куплю. А ось абрикосу не можу відмовитися, бо дуже люблю абрикоси. Це у нас якісні такі, одна ананасова, одна також якась сортова, дуже крупна, солодка, має гарний присмак, і тому мені її неймовірно шкода. Ще вона буде якийсь час з нами, ці абрикоси будуть, а далі будемо спостерігати, тому що ми бачимо, що конкретно в нашому регіоні ці зворотні приморозки дають дуже велику шкоду. Наприклад, самі морози, зими у нас м'які, не можу сказати, що зима у нас люта, дуже сильно з морозами чи снігопадами, але саме оці зворотні заморозки, вони дають нам таку шкоду неймовірну, тому що все вже розпускається. Буває, що вже черешня ранні є, і так само на них приморозок. Ну, не знаю, побачимо, побачимо. Чекаю вас в коментарях, чи хтось прикривав так само, як і я, чи взагалі ви сподіваєтеся, що обмине. А можливо, десь і немає такої погоди, яку тепер тут у нас. Ну, це реально пару днів. Я думаю, що все буде гаразд. Всім гарного тижня, працьовитого і спокійного.